Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
І що ми сьогодні будемо показувати, розказувати про що?
А що ми?
А розкажи!
А що ми будемо показувати?
А розкажи!
Е, показуємо вам Оріончика з кабіною. Е, збоку. От, до речі, на вас треба показувати, який трактор з кабіною. Бо я збоку стою, думаю, що якась херня, а не трактор, типу маленький якийсь. Я знімаю, кожен каже, ти якийсь малий. Тому ніхрена собі. Коротше, це сороковка, це з нашою кабіною.
Так, значить, значить так. Да.
Це.
Нашу кабіну. А що вчора сталося, коли я показала чорний трактор Д Т З з кабіною?
Продали його вже.
Представляєте?
Не, не, не.
<laughs> Ти мене вітаєш?
Добрий день.
І сьогодні мені доручили вам показати вже нашу кабіну, уявляєте? Отже, С Д чотириста чотири з нашою кабіною, яку, повірте, хвилин десять назад вивезли зі складу, де її встановили, і ми вам її зразу демонструємо. Надіюся, мій такий самий день, як вчорашній, продовжиться ще й сьогодні. Ну що ж, нагадуємо, сорок кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий, на широкій резині і з повним фаршем. Не боюся цього словосполучення вам, е, заявити до цього трактора, тому що так воно тут і є. Вага цього трактора разом з кабіною буде дві тонни, дві тисячі кілограм. Маємо грузи спереду по...
Трошки більше він. Він двісті. Не, ну, триста кілограм важить ця кабіна. двісті він. Він не може бути дві.
Тако, ми не встигли його переважити за ці десять хвилин, поки він виїжджав. Можливо, і Андрій правий, а можливо, права і я. Будем, будемо бачити, коли будемо для вас його грузити. Знати, так?
А вже грузили.
Вже грузили?
Вже грузили.
І що?
Він заїжджав, він... Коротше, мости ставали так, як заїжджав сороковка Донфенг з кабіною.
Угу.
Вже його з кабіною продавав. Він двісті.
Вже...
Може не двісті, може двісті сімдесят.
Андрій, добре, вага цього трактора з кабіною дві сто.
Але сто процентів він більше, ніж два.
Спереду маємо грузи <laughs> чотири по двадцять кілограм і на задніх колесах у нас грузи по двадцять кілограм. Е, резина велика, широка. Е, задні колеса в нас будуть дванадцять і чотири, передні колеса сім і п'ять. Для сороківки саме те. Е, відкриваємо капот. Так.
Прижати, прижати чуть-чуть. Оп, все.
Вийшло, да? Ага. Відкриваємо капот і нагадую вам, акумулятор у нас сто двадцять, радіатор на десять літрів, є гідравлічний бачок. Е, дальше, е, ось чотири форсуночки до, чотири виходи до форсуночок. Е,
<laughs> Чук-чук. До форсунок чук-чук. <laughs>
е, бак для дистоплива на двадцять вісім літрів.
Саме так.
Є в нас два фільтри паливний і масляний, а ще є в нас відстійничок, ось там він за, за бачком. Гарний доступ у нас до заміни мастила у мотор. Мотор ка ем, продовжуй, чотириста дев'яносто.
А, чотириста дев'яносто. Я думав, зараз скажете.
Ну, я тебе так, знаєш, на підхваті тримаю, щоб ти так не розслаблявся зі мною.
Та ні.
Повітряний, повітряний фільтр в нас в такому бачку захований. Ось е, е, контейнер для збору пилу на такій висоті. Все-таки в Д Т З він був, ми пам'ятаємо, вище аж до висоти кабіни.
Бо Т Т З конструювався зразу під кабіну.
Тому що Д Т З з заводською кабіною, зразу під свою заводську кабіну робив все і решту. Тут прийшов трактор у нас без кабіни, і цю кабіну, я нагадую, ми встановили її тут самі. Е, дивіться, гарний, гарна дуже коробочка для електрики тут, да, Андрій?
Так, не відкривайте релюшки.
Не показувати, так?
От хай так буде, все там хорошо. Запаковано від виробника, все закрито тут.
Да? Ага. Ну і нагадуємо.
Ви що, серйозно хотіли релюшки відкрити?
Ну, я думала, воно відкривається.
<laughs> Ну, відкривається, але не так.
<laughs> Дивіться, дводискове щеплення тут в нас є, гідравлічна ванна у нас тут роздільна.
Там трошки.
Маса заводиться у нас збоку. Ось гарна ізоляція до вихлопної труби, метал внушає довіри, все-таки такий товстий. Ну і заправляємо бак через капот, зверху є отвір. Є?
Є.
<laughs> Перевірили. Ну, тепер йдемо, йдемо до навіски. Е, дивіться, навіска у нас тут велика, потужна. Подивіться, який метал товщини, є в нас підсилення, таке укріплення знизу. Довжина достатня, пів метра від коліс точно є. На цю навіску ми можемо вцепити, слухайте уважно, тисячу кілограм, тонну, тому що це нам дозволяє те, що тут є примусова гідравліка на навіску. І в зв'язку з цим нам і дозволяється цепити стільки навісного обладнання. Є в нас чотири гідравлічні виходи, вони в нас є незалежні, тому що є двоконтурний розподільник. Покажи мости, подивіться, як все гарно тут розташовано, так вмонтовано. Ну от,
Як книжка пише.
як книжка пише, ну дуже гарно виглядає. Андрій, вчора ми говорили, що в Д Т З не вистачає того, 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 а тут що нам не вистачає?
А. Ваги.
Ваги?
Ваги йому не вистачає.
Тільки ваги.
Йому би трошки ваги більше конструкційної, був би взагалі. Але він би тоді стояв би, як Донфенг.
Правда? Ну, як стоїть. Ну і дійшли ми до самого головного, це до нашої кабіни. Ось такого вона вигляду. Дивіться, так само, як і в Д Т З вчора ми показували, є розділене це скло на дверку і ось на таке віконечко, але тут ще є й така перегородка, тобто скло не суцільне в дверці, а є воно розділене. Це теж для безпеки воно, в принципі, вагомо, та, ця функція. Дивіться, щоб його відкриваємо, ми можемо його зафіксувати. Ось у нас є фіксатори, ми засунули і він тримається. Вітер віє, а дверка нам не буде закриватися. Досить широко відкривається дверка, зайти легко можемо. Є ручка і на дверці, є ручка ось в мене з цієї сторони для кабіни і є ступінька, щоб зайти. Ну і заходжу.
Кабіна простору в мене вистачає, над головою простору в мене менше, ніж в Д Т З. Ось, ну, можете, можете побачити. Але тут є інша фішка. Дивіться, тут кабі-, відкривається у нас люк, перепіднімається, і ось повітря заходить цією стороною. Всі дверці у мене відкриваються. Ось тако, ось дивіться. І зафіксувалося. Бачите, механізм як?
Оп.
Знов
На себе вверх трошки. На себе оп.
вверх і до себе. Ось так.
О, люкс.
Тепер задні дверці так само у мене припіднімаю і відкривається до ззаду. Так, тут з цієї сторони так само, ця дв-, ця ручка теж відкривається, але ступіньки в нас з цієї сторони вже немає, бо, бо тільки з однієї сторони. Нагадуємо, так, тут у нас аварійка включена, дивлюсь, виключила. Нагадую, цей трактор з реверсом. Класно? Класно. Є в нас коробка передач перша, друга, третя, четверта, є повишена, понижена. З цієї сторони у мене ручний газ, є на гідравлічні виходи в мене рычажок і є на навісне обладнання на підняття опускання навіски. Далі вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч оборотів. Педалі всі у мене йдуть з підлоги, нажимаються. Ручний тормоз в мене біля педалі внизу. Панель чорна, пластикова, одне віконечко, три показники всі, всі разом. Ключ заводиться ось зверху, не збоку, а зверху теж зручно. Ну і, в принципі, в принципі, до всього дістаюся. Навіть не знаю, що сказати, ну, в чому, в чому гірше. Так, дивіться, вентилятор. За бажанням доставляємо. Шторку не повісили, але <laughs> я вже, я чесно, я, я сьогодні казала, кажу, можливо, нам хтось запропонує свої послуги по виробництву шторок українських, і ми будемо казати українські кабіни з українськими шторками. Що ще, Андрій, я скажу, що нам не вистачає?
Макраме.
А, макраме, вазончика, квіточку. <laughs>
Ні, макраме це оця якраз то, оця в'язана шторка.
Ну, ну, а, шторка, ну що на макраме, ще воно буває, знаєш, цепляють туди вазони, туди в макраме ставлять, теж така підвісочка, знаєш, на це. Ось такий тракторець. Думаю, вам ця пропозиція має бути цікава. А знаєте чому? Тому що цей тракторець має дуже привабливу ціну. Ціна цього трактора дев'ять дев'ятсот.
Я думаю, що для сороківки з реверсом, примусовою гідравлікою, з дводисковим зчепленням, з чотирма гідравлічними виходами незалежними, там, де є двоконтурний розподільник, ця ціна і ще й з такою кабіною, ця ціна просто супер. Приїжджайте, купуйте, будете задоволені, ми в цьому впевнені. Дякую вам за увагу, до побачення!